Уявіть місто, де сам горизонт здається живим. Тут голограми такі ж звичні, як дорожні знаки. Шосе більше не розтинають землю, вони ширяють над нею. Навіть річки долучилися до майбутнього, несучи безшумні глісери серед скляних відбитків. Сад у небі – наполовину природа, наполовину мрія. Гавані блищать, мов сузір'я, вітаючи мандрівників завтрашнього дня. Поїзди тут не їдуть, вони ширяють, ковзаючи, немов думки, крізь місто. Коли сонце сідає, місто світиться власним серцебиттям. Навіть дім тут незвичайний, де сади ширяють, а вода світиться. А коли настає ніч, майбутнє по-справжньому оживає.